Вільні люди, так було, так буде. Вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди.
Хотіли Україну потоптати, але вона піднялася, жива, сказав Кобзар народу повставати. І до цих пір живуть його слова.
Хай заповіт Шевченка не загине. Ми йдем за правду і за волю з ним, бо Україна стане на коліна лиш перед Богом, більш ні перед ким.
Тримаймось, браття, крикнемо щосили, хай не керує нами різний зброд. Ми разом всі, велика й грізна сила, яка й називається народ.
Прийшла пора всі ярма поскидати і руки без кайданів піднести. Ми будем разом до кінця стояти.
Боротись, жити і перемогти!
Прийміть щирі вітання з Днем Гідності та Свободи!
Нехай буде мирне небо над українською землею, щастя й злагода в домівках українців, та не згасає віра в перемогу та щасливе майбутнє нашої України. Слава Україні!
Героям слава! Найбільша цінність воля, найбільша цінність воля, найбільша цінність воля.